13 березня – очищення. І як сповнилися дні їхнього очищення, за законом Мойсея привели його в Єрусалим, щоб поставити його перед Господом. Лука 2, 22. Тут бачимо законне визнання прав Йосифа щодо сина Марії, заслугу і честь, жертвування Ісуса вічному Отцеві ділить Йосиф з Марією. Ісус має того Отця, до якого часто взиває «Небесний Отче» або просто Отче. Але Ісус також належить Йосифові, як плід належить господареві дерева. Права Йосифа щодо Марії стосуються і Ісуса. Євангелист розказує, як чинять Йосиф і Марія, коли поставили Ісуса перед Господом. Принесли Його, щоб поставити перед Господом. Вчимося з того, як маємо використовувати дари Божі. Йосиф був учасником прав Марії стосовно Ісуса. Ісус належить Марії і Йосифові. З Марією разом віддає Богові того, кого одержав від нього. Так приписує закон по Мойсеєвому закону. Але не лише закон Мойсея, але й закон природи, закон вдячності до добродію та закон любові до себе наказує нам посвятити Богові те, що Він нам дарував. Наш розум, наша воля, сила, наше здоров'я, очі, вуха, язик, душа та тіло, життя, маєток і краса – це все дар Божий. І все те маємо посвятити на честь і службу Божу, а Бог великими ласками, як цар, нагородить нашу щиру самопосвяту. Молитва. Святий Йосифе, достойний обручнику Святої Діви Дівиці, ти без порівняння сильніший від нас, бо ти так близько стоїш до джерела всіх ласк. Випроси мені від Божого Сина, Твого Ісуса, чистоту моїх намірів за святою Його волею, щоб я все для Нього робила, усіх Його шукала, через все зближалася до Нього, всього вживала для вірнішого Його пізнання, для гарячішої любові до Нього і для вірнішої Йому служби. Амінь. Хто з ангелів, хто зі святих заслужив на ту ласку називатися Отцем Сина Божого? Бог дарував святому Йосифі через ім'я Отця більшу почесть, як усім патріархам, пророкам та апостолам, бо вони зовуться лише слугами Христа, а святий Йосиф одержав ім'я Отця Христового. Історія дитини довір'я. Одна бідна вдовиця на ім'я Тереса якось вранці сказала своїм 5 дітям: «Любі діточки, сьогодні не можу вам нічого дати їсти. Не маю ні жодного яйця, ні муки, ні хліба. Не можу вас залишити і піти попрацювати. Моліться до Бога за посередництвом святого Йосифа, що поміг нам, бо він багатий і всемогутній», сказала. Просіть Він сказав: "Просіть у мене, і я послухаю вас і допоможу вам, син її християн". Готувався до школи, голодний, очі повні сліз. По дорозі зайшов до церкви і перед престолом опікуна Ісусового упав на коліна і, думаючи, що він сам лиш у церкві, голосно молився. "Добрий отче, святий Йосифе, нас п'ятеро вдома і не маємо що їсти. В коморі нашої матері немає ні хліба, ні муки, ні яйця. О, дай нам їсти, не дай нам загинути з голоду. Поможи нам, поможи, та ж ти багатий і сильний, легко можеш це зробити". Так молився хлопчик, а опісля пішов до школи. Коли повернувся додому, на столі знайшов великий хліб, посудину повну муки і кошик яєць. Побачивши це, сказав: "Дорога мамусю, це, певно, ангел приніс тобі через вікно". "Ні, сину, – відповіла мати, – це Бог вислухав твою молитву, бо коли ти сьогодні рано молився перед престолом святого Йосифа, жінка начальника міста була у бічній каплиці. Ти її не міг бачити, але вона почула твою молитву, а тому послала нам все те, вона є тим ангелом, якого Бог за заступництво святого Йосифа послав допомогти нам. Ходіть усі, діточки, подякуємо предоброму Богові і святому Йосифі, та ніколи не забуваймо того, що ніхто не залишився без помічі, хто з довір'ям доручався Божому провидінню. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.